Ще щось дав.
Щас, мама.
Я ще щось дав.
Лен, щас, секунду. Да я сфоткаю цю щасливу дитину. Вона взагалі, диви, більше всіх радується. Обалдеть.
Да, ну, держи, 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 держи.
Що, братан, нема в мене.
Ти голодний?
Туди йди, до, до червоної йди, в неї є.
Ну, ну, вкусно.
Ти хороший. Не хочеш, не хочеш. Не хочеш, щоб тебе трогали, хочеш, щоб дали пожерти.
Ну, не.
Хрю-хрю-хрю? Не хрюкають там прям?
Ти хрюкаєш, не плюнь на мене. Бо я зараз піду ще купляти один. Ну, ну, ну.
Зараз тут все скормиш.
Ну, тут, тут ще багато, остав трохи, ти згодуєш двом.
Ну, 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 ну. Мені оце нравиться, ти булочка така. Нічого нема, більш нема, нема. Нема? Ти. Нема, кажу. Нема, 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 нема булка.
А чого? Чого вона так розкричала?
Нема булочка.
Нема.
Нема. Все, все. Нічого нема. Скажи, ти мене не обманеш.
Ще поцілуйся з ним.
Що ти, мордаха?
Мене не обманеш, да?
Ну, тут щастя в тебе, Лена, капець.
Мені оце нравиться. Ти такий хо- А ти наглий. Ти наглий. Ні. Нема. Диви, нема.
Таке враження, наче либиться. <laughs>
Нема.